6 січня, 6 ранку, понеділок, прогріваємося. Хоч я думаю, що це зря я так вранці виїхав. Дуже багато людей ще на відпочинках, ще відпочивають від цих святкових днів. Наприклад, мене дружина 8-го йде на роботу, а деякі аж 13-го, тому що пороз'їжджалися по далеким багатим селам, тому що канікули до 13-го. Оце вони вийдуть на роботу вже після 13-го. Так що, ну, побачимо, <laughs> поки гріємося. Про що я й казав, що рановато я виїхав, що ніхто не буде кататися. 52 хвилини мені понадобилося, щоб я прийняв перше замовлення. Із них я півгодини стояв на ланцюгах. 8 ранку, а роботи як не було, <laughs> так і немає. Може, просто що я кави не пив. <laughs> Зараз посмакуємо, і робота пойде. Півгодини очікування і ноль заказів. Ефір теж пустий, щось там жовтеньке. Кава не допомогла. <laughs> Придеться тільки колдувати. <laughs> Абракадабра. 10:10, 1200, 4 замовлення, 80 пробіг. Але 80 пробіг — це там я увалив ще кілометрів 18-20, додому поїхав, тому що <laughs> у мене зараз запись до лікаря. Піду трохи перевірюся. Коротше, з цими поліклініками біда одна. Щоб мені ці всі аналізи, ці справки всі подавати, мені треба записатися, стати на облік до сімейного лікаря, заключити з нею декларацію. Потім, щоб ці мені аналізи всі поздавати, без флюорографії я типа не маю права так само. Перший прийом, запись аж на 10 число, на Борщагі. Це мені треба їхати на Борщагу, робити цю флюорографію, а потім уже мені можна робити оці всякі остальні аналізи. Я оце сьогодні пішов туди, пробув там півтори години і думаю, воно мені треба було. Але вже взявся, то вже буду робити його як би до кінця. Так, майже 12. Смислу вже немає їхати на роботу. Тим більше тут під домом в поліклініку цю нашу місну ходив. <laughs> Безплатно є. От вона і безплатна. Тепер треба мотатися. Тут ще нічого не зробив. <laughs> А вже треба мотатися, Бог його знає де, по всьому Києву, походу. На два в зал мені. З Жекою домовились, так що вже смислу немає їхати на роботу, вже потім вже ж на вечір виїду. На вечір може вже буде краще, чим днем сьогодні. Коротше, статистика така по роботі, що перебирати зараз нефіг, треба брати все подряд, щоб щось заробити, я так поняв. Ладно, до зустрічі в ефірі. П'ята вечора, заступаємо на другу зміну. Може, вечором трошки вдаліше буде. Поекспериментуємо трошки з фільтрами. <laughs> Поставимо, попробуємо трошки радіус більше. Я ставив 1,7, 1,8 кілометра. Зараз поставив в центр, щоб попасти, 2,2.
А все остальне 2 кілометра. Побачимо, трохи ну, збільшили. А за кілометраж я поставив 21 гривна <laughs> і 250 мінімалка. <laughs> Побачимо. Ну, будемо гратися, а що? Ну, роботи немає, фільтра треба щось якось виставляти по-другому. Поставив 20 гривень за кілометр і прилетіло мені замовлення 413 там за 20 на Теремки. І це було по комфорту. Тобі ж 20 гривень кілометр це був комфорт. А що я ставив 21, це було дуже багато. <laughs> І що, звільнився я на Теремках. <coughs> Так само поставив 20 гривень за кілометр. І тишина, закази вроде бы в ефірі є, але вони мені не прилітають, а закази в ефірі 16-17 гривень за кілометр. І це стандарт. А пролітаю там в комфорті 18-19 гривенників. Так що 20, наверное, це теж как би багато. <laughs> Все, доперевибиралися, да, в грудні казали, о, то не нравится, то чепуха, там не поїду, там лучше поїду, посплю. <laughs> Хе-хе. Отак от, тепер будемо по 15 гривень катати. Ввечері трошки краще вийшло, почти 2000 за 5 годин. Итого у мене вийшло 3300, 185 пробіг, 5 годин ввечері і 4 години вранці. Итого 9 годин более-менее. Короче, завтра, не знаю, часов 9, наверное, виїду. Мене там з 8 до 9 треба буде вдома бути. Так що вранці не будемо вставати. Я вже, короче, придумав <laughs> план роботи з такою. Так що завтра буде каса. <laughs> Завтра, знов завтра. 10:20. Прогріваємося. Вівторок. <laughs> Не знаю. Думав, там обіцяли мені там вранці. На часик там мене заберуть. Получилося. В 9 казали, вже звільнися. 10:23. Нічого, працюємо. Якраз до 11, до 12 вечора. Годин 12. Відпахтьоримо. Тисячі 3-4 зробимо. Дай гуд. Не знаю, яких 3-4 тисячі, аби дві зробити. <laughs> Пів на першу одне замовлення 195 гривень. <laughs> Працюємо. <laughs> Ну, яке працюємо? Сидимо в машині, відпочиваємо. Спину мнем.
From the air inside,
Хоч один нормальний пасажир попався за цілий день.
To tell you sorry for to be done, but I call you never seem to be home. Hello from the air inside. And the second is turning To tell you sorry for me breaking your heart, but I can't let it.
Каже мені така: надо заїхати в аптеку, купити антидепресанти, тому що у мене закончилися, у мене зараз буде кришу рвати, на роботі будуть всі потерпати. Ну, говорю, хорошо, заїдемо. Заїхали ми в аптеку, вона вийшла, каже, моїх депресантів немає. Зараз буде типа хана. І каже, я буду в машині співати, щоб успокоїтися. <laughs> Ну, кажу, співай. Ну, пойдет. Казала, що в «Голосі України» участвувала. Вроде бы і виграла, не знаю. Ну, а на третю годину дня <laughs> 960 гривень. За 5 годин, виходить, роботи. Та що ви хотіли? Не, є закази в ефірі там 100 гривень за кілометр, там 110 гривень за 3 кілометри. Там, ну, в принципі, ну, непогане замовлення. Можна його взяти, пробок немає, викатав 5 хвилин там на подачу, 5 хвилин там зробив замовлення, сотку там положив. Але ж не хочеться ці мої безкомісійні <laughs> поїздки тратити на таку, как би, шваль. Хочеться 200 плюс брати. От воно і трошки так <laughs> неудобненько виходить. Коли робота є хороша, ти береш там 300 плюс замовлення і без комісії катаєшся з цими поїздками, воно круто. А коли цієї роботи немає, зараз би катався, там би брав би все подряд, а не хочеш, тому що шкода тобі ці поїздки переводити. Але не знаю, придеться, мабуть, завтра за тачку платити, мабуть, будемо брати все подряд, пофіг на ці <laughs> безкомісійні програми там, <laughs> коротше. Ну що, ребята, по вівторку 180 пробіг, ну там свого трохи було. 313 каса, 12 годин праці. <laughs> Всю касу майже зробив ввечері. Днем тухлий був, ну а ранок там своїми справами займався. Так що 3000, я так розумію, що це ще нормально, тому що Давидка писав, його й двох нема. <laughs> Так що я ще нормально відкатав. В середу, походу, теж ніфіга не заработаємо. 8 ранку, я тільки п'ю каву. <laughs> Але норм. Так і продовжують в такому духі по 3 тисячі в день, да за неділю 20 плюс, та й більш-менш нормально. Ну, не більш-менш, а <laughs> нормально. 8:30 прогріваємося. Попрацюємо пару годин, бо потім в зал. Зробити якусь тисячу там з хвостиком. Да й вечором дві з хвостиком, да й нормально. Ребята, по поводу Болгарії хочу вам розповісти. Ви там дуже мені багато писали коментарів, що сильно дорого, сильно то, сильно это. Короче, потому що я ж теж лох. Я дружині читаю ці коментарі, а вона каже: "А яка вчителька? При чому тут вчителька?" Я говорю: "В сенсі. А вчителька не їде, їде тренер не один, а три". Оказується, я щось переплутав. Це не со школи в Болгарію відправляють дівчат, а з танців, з клуба. <laughs> І, а що так дорого, бо їде не одна вчителька, а три тренера.
Отак, оцих три тренера, получається, треба там поселити і там, ну, всі діла. <laughs> Через то так і дорого. Коротше, ще не вирішили по поводу толком цієї Болгарії, але дівчата сьогодні вранці поїхали паспорта робити. Не знаю, що вони там, ето, але поїхали робити, сказали, що поїдемо чи не поїдемо, а паспорта хай типа будуть. Не знаю, ще скільки воно обійдеться, тому що на сайті там одне пишуть, а там по-настоящему там вже ж буде зовсім друге. Вроді би в п'ятерку маємо вкластися. Не знаю. Коротше, паспорта хай лежать, а з Болгарії потім щось придумаємо. Тому що вчора так само ці тренера писали в чаті, що їздили з іншого клубу в Грецію, тобі ж ті самі бабки, що і в Болгарію, але ж це ж Греція. Але ж там щось батьки зараз спорять в тому чаті, там голосування відкрили, куди що їхати, тому що некоторі батьки кричать, що дитина не знаємо, чи перельот перенесе, а якщо автобусом їхати, то це типа двоє суток, і так само неізвісно, чи, ну, типа, діти як там будуть себе вести двоє суток в цьому автобусі. Ну, це двоє суток в хорошому случаї, якщо там на таможні там, типа, буде все хорошо, в дорозі там, типа, буде все хорошо. Плюс це три тренера, а з батьків начебто взагалі ніхто не їде. І ці тренера ж так само, типу, бояться, чи вони справляться в дорозі з цими дітьми, тому що моєї доньки, наприклад, 12 років, некоторым там є 16, некоторым там вообще є по 7, по 8, ну, годиків, як з ними справлятися? Тим більше, я не знаю, так само, як моя донька цей перельот перенесе. Коротше, ще поки неізвісно, но паспорта робимо. Ну, а ми поїхали працювати. В чаті там дуже багато людей писало, як типу оцінка ця в уклоні розраховується. <laughs> Я сам не знаю. У мене неділі три оцінка була 4,98. І з кожну статистику, якщо уклон присилає в понеділок, у мене одні п'ятірки, а типу не подимається. Сьогодні піднялася, ну, заходжу в ефір, у мене 5. 3 неділі вона мені приходили одні п'ятерки, 3 неділі. <laughs> І от, ну, вона сьогодні піднялася. Як воно розраховується, не знаю. Пишуть на 100, на 100 типа поїздок, на 100 п'ятірок. Не знаю, тому що у мене за цих 3 неділі було більше, ніж 100 п'ятірок. Більше. І не одної четвірки, трійки, там, не знаю, як воно розраховується. Якось у їх там своя якась там математика. <laughs> Ми не в курсі. А ти теж підписуйся в наш чат, щоб не пропустити всяку таку прикольну інформацію по таксі і не тільки. Так що там все цікаво. Майже перша година дня. Я в центрі вже хвилин 40, я ловлю заказ в сторону дома, бо в зал треба їхати. І нічого не клює. Не то, що там в сторону дому, взагалі ефір повністю голий, голий. Як я, <laughs> гол як сокол.
Короче, поїду я в холостую. Итого на даний момент у мене 60 кілометрів, каса 1060. Якось так. Виїхав вечором ще катнуть пару заказів. <laughs> Дзвонять мої дівчата. Як поїхали вранці по паспорта робити оце, тільки зараз додому їдуть. <laughs> Їдуть вони додому і кажуть, що ні в одної, ні другої немає ключей, щоб додому попасти. Ну, <laughs> не сильно й охота була така <laughs> вечором робити, так що їду додому, <laughs> їм отдавати ключі, їх пустить в хату, мокнуть там по ходу під під'їздом. Це просто жесть. Ну, голова два уха. Двоє поїхали, ні один ніхто ключі не взяв. Ладно, то таке. Короче, ніхто вже виїжджати сьогодні, значить, не буде. Це, що зробив, це зарано косарика, дай на цьому хватить. Итого у мене за цих 3 дня 7,5. Якраз за тачку віддать на заправку, <laughs> де на цьому все. Де на заправку, наверное, там ще не хватить, треба буде відбивати. Ладно, розбор польоту вже буде в кінці тижня. Просили там почаще відео. Ну, как бы постараюся. Трохи там щось там <laughs> наклею зараз. Поїду монтувати. Все, быть добру. До наступної зустрічі в ефірі.